Сиди, сиди, гусаченько, та й висити гуси, а я піду подивлюся на чорні вуса. На городі бузина, така біла, як я, на городі бузина, така біла, як я.
У Черкаській бібліотеці для дітей та юнацтва імені Василя Симоненка відбулася творча зустріч відомої письменниці і художниці Валентини Федорівни Кузьменко-Волошиної з шанувальниками її творчості. Поезії Валентини Федорівни запалюють серця, картини лікують і душу, і тіло. У звичайному і буденному вона бачить особливе, чує музику кольорів, бачить барви слова, живе творчістю і горить так, як запалена свіча у храмі творчості.
Вони були дуже цікаві як люди. Вони були просто дорослими старенькими дітьми. Сказати, що як можна двома кольорами, не зважаючи на тло, колір тла, можна зробити на Україна східною, тут ось із західної України, от, ці символіка писанки. А тут східна, теж робота, де бореться добро з злом. Трипілля. Тут ви бачите ось лики святих, от жінки в таких цих святих одежах. Тут Київ, Канів, Черкаси. Це така трійця, трипілля. Трипілля. І Дніпро, Дніпро, це такий акварель, тому що і пташка, риба, от, гніздо ремеза і слимачки кругом, оце все. Доводилося нашим хлопцям там воювати, і оцей Афганістан, і оця красива Україна, і оце пов'язували нас ці чорні тюльпани, це везли наших вбитих хлопців звідти, з тої страшної.
Звідкиля цей страх йому скільки століть? На горі каланча, не тополя стоїть, на зап'ястях тонких слід кривавий від пут. У турецький полон мене степом ведуть, вишиванку вітри обірвали, як пси, вузькоокий чемріє від моєї краси. Мати, мачуха, ти не riдай по мені. Більше як 5000 літ Україна в вогні, більш як 5000 літ Україна в ярмі, звідкиля і цей страх у тобі і в мені.
Неначе ж скидали ярмо, нам шиї натерло воно, занози сталеві стинали і шори шаблями рубали. Не треба вже вгору йти, і фури тяженні тягти. Зораєм, посіємо жито і будем щасливо жити на рідній своїй землі. Неначе ж скидали ярмо, чом знову на шиї воно? Знайду в повітці мамину ватянку, спалю на городі сухе гарбузиння, посію моркву, посаджу картоплю, напечу пирогів і стану на воротях чекати онуків, як мама. Бабусю, а де вона, Україна? Ось тут, де наш дім і криниця. А телевізор казав, що Україна – це дуже-дуже далеко. Не вір, онучко, Україна – це ти і я, і ці тополі, і Дніпро, рідна мова і пісня, і небо над нами, нині і прісно, і во віки віків. Як пахне твоя біла сорочка свіжескошеним сіном, небесні струни твоїх високостей липневим сонцем, далеч смарагдова, суницями і полином, як промовляє, шепоче, співає і пахне рідним кожна травинка, кожна краплинка, кожна землинка, кожен твій колос.
Твоя непорочная втіхо, чом ти мовчиш, зазвени мені стиха, голосом правди святої звени, наші негоди важкі пом'яни. Може, ще є де неспідлене серце, важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни.
Дуже багато прози в мене лежить, дуже багато в мене ще віршів. Я зробила етнографіті, я ж була обмежена, там не більше 70 сторінок. А коли я почала робити, у мене ще кілограм 8 тих паперів, і їх треба приводити. Ну, тобто дуже багато всього. Потім я хочу написати ще «Допоки ми живі», хто живий, листи якісь там. Я з Дмитром Нитченком листувалася, і з Савою Голованівським. У мене дуже багато листів цікавих таких, тому що
На вірші Валентини Кузьменко-Волошиної композитори пишуть пісні, бо її твори мають свою мелодику світлу, добру, щиру і ніжну, як материнська пісня, і гнівну, стрімку, як буря, коли боляче серцю. Так, воно болить, це серце, воно не може битися спокійно, бо біда торкнулася кожного із нас. Її квіти, дерево, життя – то магічні образи, які можуть і запалити, і вилікувати, і надихнути. А все це передано жінці, творцю від пращурів. Вони, прикрашаючи своє житло малюнками, виводячи пензлем лінії, малюючи квіти, півники, дерево життя, створювали обереги для своєї родини, для всієї України.
Коли ж ми відчуємо, що ми частиночка природи, що треба дитині дати оте розуміння босенькою постояти на землі, відчути ті промені сонечка на руці. А як їх намалювати? Там в мене в книжці є, що як дитинство, зайчик стрибає, хто на зайчик зверне увагу? А художник зверне увагу. І дитина бачить, і художник. Так от, оце найбільше болить, що ми не можемо, ми не чуємо наших дітей. Ми хочемо, щоб вони швидше стали дорослі, щоб вони отримали вже диплом, і щоб вже там десь, не знаю, чи за кордоном, чи де. От.
Дерево життя, дерево людського роду, у кожного воно своє, кожен його бачить так, як притаманно лише йому. Здавалося б, вічність готова малювати це дерево життя Валентина Кузьменко-Волошина, бо і воно вічне, і не стомлюється від роботи. Кожна картина – то сплеск позитивної енергетики. Подивіться, доторкніться душею. А ще вірші, ними живе, передаючи любов до творчості доньці Наталії Кузьменко, відомій майстрині, барду, а ще онукам, правнукам, всім людям. Валентина Федорівна впевнена, що кожна людина приходить у цей світ з певною місією. Одна рятувати людське життя, друга навчати діток, третя сіяти хліб, а їй випало неоціненний скарб збагачувати суть символу дерева. Дерева як символу дерева життя, як образу єдності трьох планів буття: горішнього – небо, проміжного – земля і долішнього – підземний світ, як упорядкований світовий устрій, світолад. Образ дерева, або, як класифікують мистецтвознавці, цей стиль народного розпису вазон, зустрічається у мистецьких творах Близького Сходу, Північної Америки, Африки, Австралії, Індії. Вислів, який віднайшла Валентина Федорівна у Святому Письмі, вражає: «Єсть древу надія, як і порубане буде, його літорость відросте». Йдеться як про вегетативний спосіб продовження життя рослини, так і про незащищенність роду людського. Образ дерева, оспіваний у народному епосі ще з дохристиянських часів і по день нинішній, не втратив свого значення і глибини. Про світовий феномен дерева життя написано десятки наукових праць. Сучасні народні майстри оспівують цей символ одвічної мудрості на стінних розписах, килимарстві, кераміці, архітектурі, ткацтві, вишитті. Дивна річ. Саме дерево, гілка, квітка здатні розповісти про радість і біду, спокій і тривогу, про життя і смерть. Про це подумалось мені лише тепер, опісля 4 десятиліть пошуків і знахідок при спробі підсумувати створене моїм звичайним пензлем, пише художниця. Часом буває так, що у створених автором роботах люди бачать щось своє, те, про що говорить митець на рівні підсвідомості. Загадка мистецтва ніколи не буде розгаданою.
Людина не може себе обмежувати, просто є фронт роботи і її треба робити. Крім усього, що треба спекти пирога, бо правнуки прибіжать на чай, і треба зварити борщу, бо дочка на курсах десь там то от, треба. Ну я окремо, я їх залишила всіх, все віддала, що могла, і собі купила кімнатку однокімнатну в гуртожитку. І я там уже, то в мене божевільня, я собі там роблю, що я хочу, малюю, шию, вишиваю.
Це буйство кольорів захоплює, ладнається душа на звуки камертону, а потім несе нас нескінченна ріка творчості. Її течія то спокійна, то бурхлива. Це і є життя майстрині, як пісня, як малюнок, як вогнище, на якому згорає. Щоб знову приходили оновлені відчуття єдності з природою, людьми, світом. У цих картинах наша Україна, у них увесь Всесвіт.
Враження. Я завжди полюбляю приходити на творчі вечори наших письменників.
Телефон є, в бібліотеці є телефон.
От, а сьогодні Валентина Федорівна ну, нам розповідала про свій творчий шлях і свої здобутки творчі.
Якщо треба щось, ну, таке практичне, допомогти, вишивка. Ну, Фейсбук я не даю. Да. Я ж в плані
Ви знаєте, не дарма вона і називає свою творчість квіткою любові, то що вона сама як квіточка, і душа її переповнюється від любові до всього живого.
Да. Оксана Полікова дипломну зробила, а то ж книжка, дипломна робота. І вона що мені робити? І взяла російські якісь вірші. Кажу, ну куди воно?
І тому де є співрозмова душ.
Давай я тобі покажу свої мініатюрки. Ну і сподобалося. Ну там мама, звичайно, теж підбирала, допомагала.
Ми не просто слухаємо її, ми живемо у цій події.
Да. І вийшла непогана книжка.
І тому справжня поезія, справжнє мистецтво, вона безумовно виховує наші душі.
Да. Ну, вони видали, звичайно, колір трошки не той, бо хотіли, щоб так, якщо вона буде у вас висіти, я вам дарую.
Знайома недавно, ось нам на уроках саме української літератури запропонували творчість цієї письменниці, поетеси, і от практично десь за 2 тижні просто перечитали, ну, дуже багато віршів і от запропонували розказати тут ці вірші. Тому, ну, в принципі, не дуже давно, але враження багато залишилося.
Який вірш найбільше сподобався?
Найбільше, ну, то, що я вибрала, це «Цвітуть нагідки, картоплі».
Наче якось більше навіє такі почуття, коли хочеться додому, саме до мами.
Своїми ангелами-хранителями називає вона доньку, онуків, правнуків. Їм присвятила книгу «Квітка любові». Щоб жити потрібно сонце, воля і маленька квітка. Ці слова Андерсена стали епіграфом до її творів. Ось ці квіти любові, виплекані, пронесені через все життя, квіти, які ніколи не зів'януть, квіти в дарунок всім людям.
У мене немає присвят так, щоб комусь там присвячувала вірші, пісні. У мене такого немає. От. Але я присвятила один вірш нашій моїй подрузі, людині такої душі, вона така красуня, вона така умниця, вона така добра, вона така жінка. Це Валентина Кузьменко. Вона художниця, вона поетеса, вона чудо, вона диво. В твоїх квіток, як у житті людей, є смуток, радість, є своя зірниця, і кожна неповторна, як і день, і кожна, наче долі таємниця. А ти живеш і твориш на землі, за світ пізнання дякувати Богу. Квітки квітують у твоїм дворі, любов'ю повнять душу загадково, і ти поміж квіток така проста, зозулі щедрісно дарують роки. І ти все та, і трішечки не та. В очах сльозинка, а в душі неспокій. І це прекрасно, що неспокій є. А значить, ми живі, і ми існуємо. Любов'ю джерело у серце б'є, а квітами ми душу полікуємо.
І цвітуть весняні, літні, осінні квіти, і навіть зимові теж, бо все залежить від стану душі. Жодній квітці я не признаюсь, ні найменшій билинці, зотав дощ липневий, казковий красень, щиро палко мене покохав, цілував і руки, і плечі, заплітав мені вітер до кіс, підхопивши на дужі крила краєм лісу, у поле ніс, били грона шипшин багряних, в синій бубон хмільних небес шепотів мені про кохання й непомітно, як марево, щез. Промайнули ті миті швидко, я ж цілунки його впізнаю, то в дощині, що впала на шибку, то в листку, що кружляє в гаю. Отак живу, як білий світ. І зрання дощ, увечір сніг, а замість трав зелений вітер, а замість зір волошок квіти, а замість мрій круті дороги, а замість спокою тривоги, сльозою диво. Свячу і множу, жила б інакше, та вже не можу.
Ми поспішаємо пізнать незнане, ми прагнемо у самий вир життя, а там, де походжа з сапою мама, барвистий мак на грядках зацвіта. Це там, де сонце, як хлібина тепле, в моєму серці, на краю землі, мій дід Яким край ночі косу клепле, суниці стигнуть, ходять журавлі, там аж до сліз дзвінкий спориш сміється і ходить на котячих лапках сни, і спить тривога батьківського серця у затишку нової борозни, і лине рідна пісня над гаями, і кличе хтось назад, земля чи мама? Скільки вам років? 17, 20? Білі фіранки, герань на вікні. Скільки вам років? 30, 40, очі весняні, слова, огні. То скільки ж вам років? Рядок, образ, погляди душу. Минає зима, душа не стомилась, життям дивуватись старості їй нема. Душею міряю, важу серцем, і не треба мені знаття. Дивно, що важче йдеться, тим сильніше любиш життя. Побачити лінію, побачити колір на зорянім небі, долі своєї дорогу, то все від болю, то все від любові, то все від Бога. Лиш причастившись досвіду вином, гірким ми починаємо розуміти не вченість, не дешеве ремесло, а доброта душі найкраще в світі.
Любити, жити і жити в мирі, і любити свою Україну, тому що Бог і Україна над усе. Дякую всім, хто помітив мою творчість, хто приходить до моєї кринички маленької такої, яку я змогла викопати за своє, ну скажімо так, жіноче, недовге і
Рве мені скроні, туманить очі, що буде зі словом завтра, позавтра, Вкраїно, ненько, чи не в пустелю волав Шевченко, я насторожі біля них поставлю слово, чи не в пустелю. По руках зашкарублих, по біленькій хустинці рідну мову впізнала в цій заплаканій жінці. Подумками перейду житіє славних предків, їм не те, що незатишно жилось, як на полі бою, кам'яні стіни, рови, вали не захищали вони, заступали землю своїми грудьми. А ми 20 літ тому заклякли, роз'їхались, розбрелися, тепер і маємо за те, що рішучої миті за руки не взялися.
І лише тоді, як пригадаємо коляду, праматір сонця нашого, зораємо лани, засіємо житом, а восени із серпом в руках вклонимося ниві, зглянеться над нами надія. Кажуть, немов українці живуть моя хата з краю. Так думати може невіглас, який зневажає Вкраїну і долі її не знає. Якби то було так, чи з'явився б Мамай, Козак, Хміль, Богун, Дорошенко, Сковорода, Шевченко. Їхні звитяги земні перелито в легенди й пісні, а початок 20-го і середина найкращі пішли під гільйотину. Якщо імена їхні в рядок написати, можна землю оперезати, а якби їхня хата була з краю, чи мали б ми волю сьогодні, не знаю.
Багато в мене було, то що я в Москві вчилася 2 роки на вищих курсах. Там теж було дуже багато цікавих людей. От, і скажу вам таке, що якщо ми зараз фільтруємо мова російська, єврейська, от, українська, то нам, українцям, давали можливість читати вірші і просто вимагали українською мовою в Москві. На кожному вечорі нам сказали: так, хахли, нема чого перекладати, давайте ми все розуміємо. А тепер раптом ми не розуміємо.
День. Він тихо йшов ногами босими, де молода трава росла. До сонця вишня цвіт підносила, і прокидалася бджола. Понад весняними просторами співучо жайворон зрина, і день збагнув, полям поораним запраглось теплого зерна.
Шлях повз Чигирин і далі, повз буйноплив одвічного Дніпра. У Крим по сіль! І валкою рушали, жінки в сльозах вертали до двора. То чорний шлях, повз кураї, могили, криваву Січ і мій Катеринослав. І люто марнувались людські сили, і піт нестерпно очі заливав. Не всі вони додому повертали, немало гірко гинули в степу, і волики із відчаю стогнали, і обривали пісеньку скупу. Уже, здавалось, мук і сліз доволі, та чорним віком мусили пройти. Приносили додому дрібку солі, мов там не вистачало гіркоти.
Валентини Федорівни, де художньо оформлено, зроблено не її руками.
Писана книга до друку.
21 листопада.
21-го в день, коли почався Майдан. Оця книжка. І вони її промаринували до квітня. В квітні вона вийшла. Хоча вона вийшла вже в 2014 році, але їм треба було для звіту, бо
Ну, це про сьогоднішній день, буквально.
це держадміністрація гроші давала на цю книжку, тому вона так і вийшла. Але вона писалася до Майдану, буквально вже передчуття було.
Стогнемо, нарікаємо, з безвихіддя руки ламаємо.
А самі ні шаблю, ні за коня, ані за холодну воду. Звісно, в кожного зброя своя. Заселяю в голку чарлену заполоч, беру шмат полотна, і ось ти, свята моя Україна. Розвивайся барвінками, ружами, осипайся калиновим квітом, зводься з колін, не бійся, ми з тобою.
Казку. І я відчула, що росту, співаю, у небо дуже крила розгортаю. Ще мить злечу і сонце доторкнусь. Щаслива, неземна назад вернусь. Любові квітка запала в імлі, і буде людям сяять на землі.
Послала вам слово у білій сорочці з гаптованими рукавами, ви не впізнали його. Послала вам птаху з ненчиним голосом, згубилась вона в суєті. Послала вам райдугу, вже я її малювала, цяцькувала, та ви і голову не підняли. Пішла вам назустріч сама і промовила «Доброго дня», але ви не почули, по мобільному розмовляли. І сповив мене лютий розпач, і надія моя конає, і я теж сліпну і глухну, і я теж нічого не хочу, на землю лягаю, вмираю. Спіткніться об мій горбочок, може, проникнетесь. Долаємо безгріща, зневагу, голод і холод, чи не всоте наступаєм на ті самі граблі, не власть імущих, не до нас їм, один другого запитуємо, коли ж будемо жити, як люди? Напевне, тоді, коли серцем оголеним перечитаєм Шевченка і пекельні митарства осьмачки, хоча б подумки перейдем. Коли провалюється небо і дуби з корінням вивертає, в моїм єстві шкарубла брунька прокльовується. Прото пам'ять я забиваюся в печеру, горну, горну до серця діток і в черепі якогось звіра ховаю жар, аби не згас. Ой, то не хмара, стоптане жито, вражим копитом країну побиту, ой, то не ружі, не вишиття то, мого милого шабля миття то. Злиняла заполоч на полотнині, ті мальви ружі кровлять донині тобі мені, матінці Україні.
Твої герої, хто їх назове, хто вилаштує в ряд для почестей і слави, чи безіменними поглине вічність, як вже було не раз. Колись на Січі козаки голими шаблями, отак би вигострити слово, воно мені не дається, десь глибоко в грудях б'ється, у кожній кровинці пульсує, все знає, все бачить, все чує, то згубиться в ріллях схололих, що пагоном брилу протяти, то древніх некрополів тишу стривожить могуттю набату. Слово середнього роду, як сонце, як море, як небо, слово – душа народу, найвища духовна треба.